Добрий день, друзі. Нарешті у нас з'явився такий комплект для встановлення сухого повітряного фільтра Дональдсон. Всім вже знайомого. Тобто багато хто його замовляв. І всі питали, а що, як його встановити, як його під'єднати. І у нас не було однозначного рішення, і не знали ми самі, як його правильно встановити. Ну, тут Рафаелю нарешті вигадав і виготовили от такий комплект. Тобто сам фільтр окремо, він коштує 7300 гривень. Там дві касети повітряного фільтра всередині в комплекті вже йдуть. Встановлюється праворуч на лонжерон. Праворуч мається на увазі по ходу трактора. І от у нас комплектуючі поїхали виготовлені. Так? Я вам зараз ще покажу, як воно у нас на макеті воно встановлено, як воно виглядає. Хомути тут, патрубки, знову хомути і отакий патрубок. Бачите? Сам фільтр коштує 7300 гривень. І отакий от комплект для встановлення сухого фільтра повітряного, він коштує 5000 гривень. Тобто це вже під ключ. Ви замовили цей комплект, встановили, все, проблем ніяких немає. Тобто ви нічого не вигадуєте, нічого не шукаєте, все вже вирішено. Давайте покажу вам, як воно виглядає на макеті. Так, оце наш макет. І от встановлений цей фільтр. Так, таким чином, за допомогою кронштейна, бачите, до лонжерона він кріпиться, два хомути для кріплення. Тут під хомути ще можна підкласти ущільнювач гумовий. Можливо, його окремо придбати там, якщо не помиляюсь, чи 100 чи 150 гривень за погонний метр, тобто метра вам буде цілком достатньо. Можна без нього, ну, це на ваш погляд, як вам краще. Так, поїхали. Хомути. Оце от патрубок у нас йде. Знову хомутик до турбіни. Так, це ми під'єднуємо. І от то, що ви бачили окремо, це такий от під моноциклон. У нас воно пішло за допомогою цього патрубка. Так, 7300 це у нас повітряний фільтр, 5000 це у нас для встановлення. Комплект цього фільтра коштує. Тобто разом у нас виходить 12 300 гривень. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Номер телефону можете побачити в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.